Ще донедавна у Кремлі вважали, нібито НАТО ніколи не наважиться завдати удару по Росії. Мовляв, альянс – винятково оборонний союз, і для ухвалення рішення про напад необхідна згода усіх його членів. А щонайменше Угорщина і Словаччина можуть бути проти. Крім того, ніхто на Заході і взагалі при здоровому глузді не хочуть затівати Третю світову. Саме тому Путін змінив ядерну доктрину. Москва залишає за собою право атакувати ядерною зброєю неядерні держави, якщо вони використовують конвенційну зброю країн НАТО. Диктатор погрожує вдарити «Орешником» по центру ухвалення рішень у Києві.
Сегодня в течение дня все возможно.
Та й ватажок РПЦ, ФСБшник Гундяєв захоплюється «Орешником», назвавши ракету стоп-машиною і закликавши не нагнітати паніку навколо ядерної зброї.
Христиане не боятся так называемого конца света.
21 грудня терористична організація Російська Федерація завдала удару по Дніпру нібито новою міжконтинентальною балістичною ракетою «Орешник», так заявив Путін. За тиждень після атаки у Казахстані російський диктатор виклав технічні характеристики ракети та порівняв її з ядерною зброєю. І навіть з метеоритом, з погляду на шкоду, яку нібито вона може заподіяти.
Поражение, значит, очень серьезное. Все, что находится в центре, превращается в пепел, разлагается на составляющие элементы, и поражаются объекты, находящиеся на глубине там 3, 4, а может даже больше этажей.
Тим часом справжні експерти ракетобудування зазначають, нічого особливо нового в «Орешнику» немає. Це хоч і потужна, але чергова експериментальна модифікація російської ракети 2000-х «Рубеж», яка, до слова, провалила випробування і досі не взята на озброєння Росармії. До того ж, Ерефія і так щодня завдає ударів по цивільній інфраструктурі України. А всі заяви Путіна про нібито аналоговнєтну зброю – частина масштабної пропагандистської кампанії Кремля, спрямованої на погрози Україні та Заходу через острах ударів по території Росії американськими ракетами «Атакамс» і британськими «Шторм Шедоу».
Пора остановиться просто американцам, пора остановиться и британцам и задуматься о том, как жить нам на одной планете.
Потрібно визнати, погрози Кремля вкотре спрацювали, тільки з точністю до навпаки. У НАТО почали обговорювати можливість превентивних ударів по Росії у разі військового протистояння. Як заявив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер, наразі РФ не становить такої загрози, як у лютому 2022 року. А це дає країнам Альянсу час для зміни оборонної концепції та підготовки до протистояння з московитами.
We're a defensive alliance, so we will only sit and wait until we're attacked, and then when we're attacked, we will be able to shoot down the arrows that come to us.
Ми оборонний союз, тому чекатимемо, доки не нападуть на нас. А коли нападуть, зможемо збивати стріли, які в нас полетять. Але розумніше зробити не лише це, але й атакувати лучника в Росії, якщо Росія на нас нападе.
But it's smarter.
Після слів американського адмірала кремлівські пропагандисти почали розганяти панічні повідомлення, мовляв, НАТО готується завдати удару по Росії.
Нет, ни за какую Польшу, ни за какой Жешев, да ни за что не прилетит к нам, потому что никто не захочет развязывать стратегическую ядерную войну, межконтинентальную, просто из-за Польши, и даже из-за Франции, и даже из-за Англии. Но гарантию стопроцентную вы дать можете?
Загалом експерти поки що виключають можливість нападу НАТО на так звану Російську Федерацію першим. Навіть гібридна війна Росії проти Заходу і численні випадки російських диверсій у Європі навряд чи підштовхнуть нині альянс до застосування статті 5 Статуту про колективну оборону. Потрібна пряма агресія. Ось тоді Москва отримає по зубах сповна. А от Росія цілком може напасти на одну з країн НАТО, причому навіть не на сусідню. Очільник Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль заявляв, що у Кремлі ФРН розглядають як противника, оскільки Берлін другий за величиною після Вашингтону прихильник Києва. Німецький розвідник наголосив, ймовірність застосування НАТО статті про взаємну оборону найближчими роками залишатиметься високою. Путін прагне не тільки розширити вплив Росії в Європі, а й витіснити військову присутність США з континенту, адже оборонні витрати Сполучених Штатів значно перевищують видатки країн Європейського Союзу. Тим часом на Росії продовжує знатно підгорати.
Все закончится опять военно-полевыми кухнями русскими в Берлине и раздачей супа.
Путін у своїх погрозах суперечить сам собі, то він готовий завдати ударів по країнах Заходу, то божиться, мовляв, Росія не збирається воювати з НАТО, оскільки тільки витрати США на оборону багаторазово перевищують витрати РФ.
Нам еще только не хватало, да и инструментов у нас таких нету.
Американська розвідка вважає, що Московія не хоче, точніше боїться прямого військового конфлікту зі США і НАТО. Російська армія виснажена війною проти України. Економіка РФ на межі краху. Тому Москва й далі погрожуватиме, шантажуватиме, лякатиме, але на пряме вторгнення не наважиться. Оглядачі зазначають, країни Заходу теж побоюються бути втягнутими у конфлікт, адже багато європейських армій не готові до довгого збройного протистояння на своїй території. Створення НАТО дозволило їм розраховувати на військовий захист США, як під час холодної війни, так і після неї. Але тепер, після обрання Дональда Трампа президентом Америки, європейцям доведеться переглянути свою безпекову доктрину.
Дати нарешті жорстку відповідь Росії деяких західних політиків стримує і побоювання розв'язати Третю світову війну. Хоча екс-головком ЗСУ, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний вважає, що вона вже почалася. Почалася після прямого залучення автократичних союзників Росії до війни проти України. На українському кордоні вже стоять солдати з КНДР, летять північно-корейські ракети та іранські дрони.
Те, чого так довго очікували, воно вже почалося. Але, знову ж таки, хочу сказати, що сам, як я кажу, Бог, він дає шанс не тільки Україні, а всьому світу. Що зараз ще можна зробити правильні висновки. Можна зробити і можна все це зупинити ось тут, на території України.
Щоб війна не розповзлася по всій Європі, Заходу треба надати Україні все необхідне для ураження російської армії на полі бою. Новообраний президент США Дональд Трамп призначив ветерана В'єтнамської війни генерала Кіта Келлога спецпредставником з питань України та Росії. У соцмережі X той написав, що готовий забезпечувати мир через силу. Келлог запропонував свій план припинення війни в Україні, який передбачає, що постачання американської зброї Києву продовжаться тільки за умови, що Україна погодиться на мирні переговори з Росією. При цьому США готові попередити Москву про наслідки відмови від переговорів, включно з посиленням підтримки Києва. Посадити за стіл переговорів Київ нескладно, проблема в Москві та вимогах Путіна. Російський диктатор хоче захопити всю Україну і ніщо інше його не влаштовує.
Любой исход должен быть в пользу России.
Путіна можна зупинити тільки силою, це розуміють усі. Експерти вважають, що це зробить Трамп. Він вимагатиме від російського диктатора припинити війну і пригрозить, якщо Росія цього не зробить, то США дадуть Україні стільки грошей, скільки необхідно, щоб перемогти агресора. Це сигнал Путіну. Україна і Захід виступають єдиним фронтом із позиції сили.